Наступив час випробувань. Випробувань, чи достойні ми мати українську державу, чи ми недостойні мати українську державу. І український народ показує, що він достойний мати українську державу. З чого це видно? А це видно з, з того, що е, е, наша молодь добровільно йде захищати свою землю. Помирають, а захищають.
Слід відзначити, що е, сховища, погреба, підвали кафедральних соборів Української православної церкви у Луганську, у Горлівці стали бомбосховищами. Туди щодня під час обстрілів люди приходять у великій кількості для того, щоб отримати притулок, і там священники надають їм і духовну допомогу, і психологічну допомогу. І на сьогоднішній день от звинувачення цих священників у непатріотизмі – це є, я би сказав, не то, що неправильно, а це є дуже, дуже негативним елементом, який сіє розбрат серед нашого суспільства в такий, в такий складний час.
И даже когда есть разногласия, можно об этом говорить нормально за столом и надеяться, что э, будет решение. На самом деле, мне кажется, что самая большая проблема, которой мы стоим перед него, как и религиозных лидеров, и как часть э, сегодня общества, это проблема с внутренних э, э, беженцев, которые э, заставили э, или заставлены, или принудительно уезжают.
Разом у нашій єдності, спільно ми зможемо дуже багато зробити, дуже багато подолати. Люди сподіваються на зміни, а в зміни треба вірити. А те, що робите ви, далеко виходить за межі конфесійних просто відносин. Це вже зараз велика реальна справа по побудові української нації, побудові української держави, по українському духу і по вірі в нашу спільну перемогу. Тому в такому ж плані просив би дуже, щоб ми далі з вами працювали, і як голова уряду хочу ще раз запевнити, те, що ми домовляємося, ми робимо.